Вирішили з першого дня е, запитатися у новообраного складу депутатів обласної ради, з якою метою вони ж таки прийшли до обласної ради. Взагалі, чи розуміються вони, куди вони прийшли, чи не розуміються, і що вони мають намір зробити для громади. Ми е, надіслали всім, е, по-перше, е, всім листи, і в цих листах ми поставили п'ять простих запитань. П'ять простих запитань, на які, ну, як ми думали, то кожна партія і кожен кандидат в депутати повинен був відповісти ще до того, як він подавав свої документи і е, ставав е, у список. Е, З якою метою ваша політична сила йшла до облради? П'ять завдань, які ви зобов'язуєтесь виконувати, і п'ять першочергових кроків, які ви зробите для громади, і п'ять першочергових питань та проєктів рішень, які ви внесете до порядку денного першої робочої сесії облради. Які кроки ви готові зробити для забезпечення прав громадян на участь в управлінні місцевими справами, це конституційне право кожної особи, і чи готові ви співпрацювати з незалежною громадськістю, чи готові після отримання повноважень забезпечити підписання меморандуму про співпрацю між Запорізькою облрадою і Запорізькою м, і громадською радою при Запорізькій облдержадміністрації? Чому саме так? Тому що Запорізька е, громадська рада при Запорізькій облдержадміністрації має чотирнадцять комітетів і співпрацює з усіма департаментами і на протязі останнього року дуже чудово знає всі напрями діяльності Запорізької облради, бо вони дотичні до роботи е, облдержадміністрації. Тому ми дуже е, багато, м, е, у нас дуже багатий опит, м, е, досвід, ми мали можливість і хотіли би поділитися ним. Для чому? Тому що депутати обираються на два роки, і щоб наша область не відкатилася назад, бо ми знаємо, що кожне е, нема ст- поло- положення, коли щось стоїть. Якщо воно стоїть, то воно йде е, назад. І на сьогодні ми маємо констатувати, що Запорізька область йде назад, тому що ми стоїмо. І виправити цю, цю ситуацію можливо ще. Ми надали шанс, другий шанс сьогодні зустрітися і прийти. Ми підготували е, пропозиції, навіщо конкретні шаги, е, конкретні кроки, як те, що ми очікували від депутатів.